Всім васапчики, братішки і сіскers, е, sisters. З вами Тортик, і сьогодні буде дуже цікавий відосик. Що ми будемо робити? В нас з вами є двадцять тисяч донаточки, і всі ці двадцять тисяч донаточки ми сьогодні витратимо на кейсики. Ну що, запасайтесь печенюшечками, чайочком, а ми починаємо. А перед початком відосика, давайте так, залітайте на Second Life, вводьте мій промокодик ТОРТ, який вам дасть тридцять тисяч віртиків і плюс один рівень в кишеньку. Чпонькс! Ну і плюс, звісно же, крутий бонус від мене. Перші кейси, які хочу відкрити, давайте з якихось таких, типу, е, невеликих почнемо. Класичні. Що тут класичні? Gold, платю. Ні-ні-ні-ні. Давайте не ці, давайте, давайте, давайте з медіа. Ми ж медіа з вами, тому почнемо з медіа. Е, я дуже сподіваюся, що скоро тут буде кейсик торт чи BODYA TORT. Ну, коротше, ви зрозуміли. Вот, давайте почнемо з люкса. Люкса, кейс люкса. Що тут випадає? Тут мотик, бабосики, віпочки всякі. Ну, коротше, все по стандартну, але от машиночки, отут беху, це ж беха, да? О, отаку б я хотів би, в принципі. Давайте відкриємо, ну, кейсика три, я не знаю. Давайте. Що, хулі, не будемо томіть? Починаємо. Чичікс. Так, пожалуйста, давай отак з першого, мені сразу якусь імбу круту, пожалуйста. Бля. Ну. О! О! Слухайте, так ми ж... Е, ми в плюсі. чотириста двадцять коштує відкриття кейсика, а нам чотириста п'ятдесят випало. Так це ж імба! Мати рідна, давайте відразу інший кейсик. Давайте е, емо, emotions, emotions, emotion. Короче, вот этот вот кейс, все, погнали, відкрити. Також чотириста двадцять коштує. Опа, б- мерсики. Бля, а от Бугаті я б собі хотів би залутати. Блін, бабосик. п'ятсот ка! Улала! Май дін дін дон. Бля, п'ятсот ка это імба. Що тут за тип бігає? <laughs> Чисто? Ну ладно, хай бігає. Чи, м- колдує, мені допомагає, короче, щоб я вибив більше цього. Бі- більше луту з цих. Е, так, незвичне. О, незвичні, прикольно. Кейс з одягом. М. Пропоную відкрити кейсик з одягом, а потім просто віп кейс. Все або, або нічого, я думаю, не будемо відкривати. В- З цього немає взагалі ніхуя ніякого сенсу, я думаю. Все, погнали. сімсот е, коїнів коштує е, цей е, кейсик. сімсот Е, лайфкоїнів, наскільки я зрозумів. Давай, пожалуйста, щось тут таке от. Кла... Блядь, ну яка маска? Ну курва, блядь. Ну яка маска, блядь? Ну, давайте пізніше, я вже в, я в кінці відосика буду дивитись там, що мені випало, що не випало, і будемо з вами е, дивитись оці оці масочки, хуясочки. Ну окей, окей. Я думаю, що, думаю, що віпочку, віп... А, та ні, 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 спасибо. Тоді, е, тоді, тоді, тоді. Давайте тоді ще один кейсик такий відкриємо, а хулі. Віпку не будемо відкривати, сенс. Ми віпку і так можемо купити собі. Я думаю, ще один кейсичок бабамс, отак от по-братськи, по-братюнчинськи. Давайте щось золоте, золоте, золоте. А? Сережки? Сережки, блядь! Мені сережки! Опа! Давайте по одному класичному кейсику відкриємо. Сюда. Подивимося, що з бронзи випаде. Відразу отак от відкриваю бронзу. Слухайте, а от це ікс два, ікс три, ікс п'ять, це що таке? Я думаю, що давайте спробуємо ікс три. сто двадцять шість е, лайфкоїнів. Ну, це easy. Давай, ну відкриємо. А, це відразу три кейса! Це відразу... А, да, отак от навіть. Ага, типу мені випало три віпки і двісті п'ятдесят ікс пішек, ну, типу, з досвіду. Ну окей, окей. Хорошо, хорошо. Gold. Давайте gold також, давайте X... Ні, блін, що тут до хіра, тисяча чотириста. Ого. А не багато буде? Давайте три, також три відкриємо. Е, голда. Три. Все, погнали, відкриваємо, пожалуйста, що то за єбі... Ми якась машина, якусь машину піздату. Блядь, как... Ну які, блядь. Ікс пі... А які кросовки випали? Ладно, це все, це все потім побачимо. Е, ЛЦшечки випало, що... А! триста коїнів? Так слухайте, я окупив е, один, типу, цей. Так, easy. Платінум, платінум. Платінум вже давайте два відкриємо. Чисто два, отак от. Чичикс, отак, по-бистренькому. Чикс, відкрити. Бабамс. Так, тисячу коїнів витратили. Що тут ви... Е, угу, угу. А, платінум від чотирнадцять днів. Ніхуямс, так ми багачі з вами. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. От це, оце я розумію. Оце от чотенько, класно. Дякую, дякую. Пізніше. Хорошо, хорошо. Погнали далі. <coughs> От, лайфпас. Новорічний кейсик. Отакі от призи нам випадають. Там всякі дома, віпочки, е, лайфкоїни, машинки тут. Коротше, відкриваємо один кейсик, чисто вам покажу і підемо далі. Пожалуйста, що то, що то таке? Заебися, випади, пожалуйста. Ну, блядь, ну нет. Ну, блядь, три тисячі п'ятсот експішек. Ну ви серйозно?
Фух, ну ладно, нічого страшного. В принципі, рівень також потрібен. А чо ні, правильно? В мене там восьмий чи сьомий рівень. Я думаю, що норм. Тут є ще один такий кейсик ексклюзивний з лайфпаса, але ми його не зможемо відкрити. Ми його зможемо відкрити тільки якщо він нам випаде з лайфпаса, ну, з батлпаса. Тому, ладно, потім, якось потім підписуйтесь на мій TikTok, посилання буде в описі. І я в TikTok по любасу закину відосик, там, де я відкриваю оці от кейсики. Давайте. Погнали. Погнали до безкоштовного мені ще сорок одна хвилинка. Давайте кейс з одягом, давайте парочку кейсів з одягом відкриємо. А потім перейдемо з вами на, е, звісно ж, автомобільні кейси. Самі чотенькі кейси, які нам цікавлять. Які нас цікавлять, правильно? Давайте відкрити. <clears throat> Відкрити кейсик. Давайте, що то, що то заєбіся? Випаде, пожалуйста. Ну, що то, що то, якесь золоте. О, штанішки якісь випали! О-хо-хо! Джинсики. Easy! Easy! Дякую, дякую, пізніше заберемо. Ще один відкриваємо і погнали на автомобільний. Чучикс! Давай, пожалуйста, що так класне мені випаде, таке, блін, тільки не сережки. Тільки не сережки! Пожалуйста. Що? Шльопанці? В смысле шльопанці? Що? Туду, барабанна дроб. Транспортні. Короче, що я е, пропоную? Я пропоную відкрити кожного кейсику по три рази. Чи по п'ять разів. Е, секундочку, порахуємо зараз.
Вам не стидно?
Ні-ні-ні. Короче, по три рази, тому що мені взагалі не ви. В мене залишилось тринадцять тисяч е, коїнів. Е, і давайте так, відкриємо зараз повністю всі автомобільні кейсики. От, і скільки там залишається, там бамбаньом, що залишилось, чисто по кейсикам, отак чик-чик-чик-чик, розподілимо. О, мотокейс! Давайте почнемо з мотокейса. Хулі ні? Давайте два мотокейсика відкриємо. Погнали, відкрити. Пожалуйста, давай, давай, що то нормально, що то нормально. Ні, один, один, один відкрию і все, і, і досить мені. Блін, ну що, ну що це випало, ну що це? Ну що, Пегасі Батті. Ну що, ну що то по-любому, що то по-любому, короче, за, од, чисто за одну гривню. Ну по-любасу, ладно, пізніше, окей. Просто я мотики не дуже сильно люблю, але от автомобільні кейсики взагалі імба. Чиста імбушечка. Відкриваємо автомобільний кейсик, перший погнав! Перший, на, пожалуйста, вот эту якусь жовтеньку, чи, блін, синю. Ну, только не красная, только не красная. О! Лексус чи шо? Вау!
Амінь. Відкриваємо ще два кейсика. Давай, погнали, погнали. Не будемо тупить, правильно, відразу бабам, тільки на червоне. Тільки я знаю, що червоне — це говно. Ага. Ага. А, да! А, да! І ще один кейсичок, бабамс. Пожалуйста. Тільки не те, що випало. От щось синє, щось синє, пижи. О, блядь, мені аж хуйово все. О, фух, братва, ви що? Ви, ви мене так, ну... Беха. М чотири Competition. Та ти що? Вау! Клас, супер! Получается, майоті, заебись, блядь, чистий. Клас! Отут от уже как будто бы поприємніше, да? Е, точилочки. Окей, подивимось, відкриваємо, сходу, сходу. Между третьим и четвертым перерывчик нихуевенький, скажем так. Давай, только не кра... Ну не, ну, блядь, ты це, нет. Другий кейс, погнали. Я буду, все, я буду мовчати. Я буду мовчати, я не буду пиздіти. Ще один кейс! Ще один кейс! Сюди! Мені вже це подобається! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Відкриваємо! Відкриваємо! На радостях. І так, по любасу відкривається. Якщо випадає щось хірове, я отак от гатану розрабника. Самий дорогий кейсик зараз. О, yes? Конечно же, о, yes. Все, відкриваємо п'ять самих дорогих кейсиків за тисячу п'ятдесят лайфкоїнів. Перший, погнали. Не будемо довго чекати. Пожалуйста. Щось, щось таке е, синє, синє, ПЖ, ПЖ, ПЖ. Ну, блядь, ну ні, ну не це, ну, пожалуйста, нет. Фух, хорошо, ще чотири попиточки є. Хорошо, хорошо. Так. Перехрестим, перехрестим. Погнали. Відкриваємо, пожалуйста. От жовтеньке чи синеньке? Ну так от, чисто прошу. От чисто по-братюнически. Ну нет, блядь, ну не це, блядь.
Ніхуя собі, блядь.
Е, как будто бы з тих кейсів вони, вони дешевше, але випадало щось поприємніше, ні? Вас так, вам так не здається? Братва, хорошо, відкриваємо третій кейс. Погнали. Давай, давай, ПЖ. Ну хоч що-то дай, алло, тисячу коїнів кейс коштує. Обей! От ебей! Четвертий кейс. Погнали. Погнали, четвертий кейсик. Давай, що-то, пожалуйста. Пожалуйста, що ти пиздат? Ну шо, ну нет, ну, блядь, яка шкода, блядь, ну яка шкода. Блядь, В'єбеню зараз. Ще один кейсик залишився, і я сподіваюся, що нам випаде щось піздатеньке. Погнали! Погнали. Хорошо, хорошо, хорошо. Давай, синє, синє чи жовте. Нет, блядь, ну не це. Ну що ти випадаєш, блядь, якась ауді? Опять, опять обей! Оцих от три тисячі лайфкоїнів, що нас залишилось, обов'язково заходьте в TikTok, і я на стрімчику відкрию ще якихось кейсиків, і ми з вами пограємо, поспілкуємось і повідкриваємо кейсики. Може, комусь я відкрию навіть з вас кейсик. Е, тому залітайте, знову кажу, посилання в описі, залітайте в TikTok і чекайте стріма. Ну що, друзі, ось і все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на каналчик, обов'язково прожимайте лайкосик, пишіть коментарі, це мені дуже сильно потрібно, прям дуже сильно. Всім дякую, всім пока, до зустрічі.